Привіт! Я літера А. Я археолог із Австралії. Я хочу знайти в Африці ананас І для цього мені потрібно подолати безліч перешкод. І широку широку річку. І глибокі глибокі провання і високі високі висок, вука. Ой-ой, річка така широка. Я не знаю, як її перейти. Привіт, літера А. Я алігатор, і я тебе перевезу. Тримайся за мене міцно. Застриму. Алігатор добрий друг, допоможе всім навкруг. Дякую тобі, алігаторе, до зустрічі. Ой-ой, ой, -ой, -ой яке либочі провалля. Я не зможемо пристрібнути. Що ж мені робити? Я, довга, довга змія Анаконда, я тобі допоможу. Застриби хочеш. Анаконда, Змій Великий, стане наче міст широкий. Дякую тобі, Анаконда. До зустрічі. Ух, та ж рулкам. Як же мені його подолати? Давай я тебе перенесу. Полетіли. Та хоробрий і сильний. Він літає, наче біте ребівми. Дякую тобі, Ара. До зустрічі. А ось і він. Ананас! Ура! І я його знайшла. Зачекай, друже, щоб не пропустити нові, веселі пригоди інших вітер. Підпишись на наш канал. Або попроси батьків підписатись до зустрічі.